Сьогодні ми хочемо віддати данину поваги всім чоловікам і жінкам, які відстоювали незалежність українського народу та суверенітет української держави до кінця. Вони – втілення мужності, сили та героїзму захисників рідної землі в нелегкі для України часи. Часи, коли вирішується доля нашої країни. Низько вклоняємося світлій пам'яті полеглих та згадуємо усіх, хто загинув у боротьбі за свободу і незалежність української держави. Шановна громада, шануємо світлу пам'ять і невмирущий внесок у нашу історію боротьби за демократію і незалежність всіх героїв Небесної Сотні, військовослужбовців, бійців Національної гвардії, прикордонників та добровольців, які загинули за Україну, та мирних жителів, що стали жертвами російсько-української війни, хвилиною мовчання. До слова запрошується Красноградський міський голова Світлана Миколаївна Кривенко та начальник групи морально-психологічного забезпечення Красноградського районного територіального центру комплектування та соціальної підтримки майор Іванченко Олександр Васильович.
Щороку 20 лютого ми вшановували героїв Небесної Сотні. Це молоді хлопці і дівчата, які вийшли на Майдан в Києві і хотіли змінити життя в нашій країні. На сьогоднішній день це не Небесна Сотня, це Небесна Тисяча. В кожному великому місті, в кожному маленькому місті, і в Красноград цьому не виключено, встановлені площі, сквери, парки, алеї пам'яті. Сьогодні до нашої алеї пам'яті ще доєдналось 6 світлин наших героїв, які віддали саме найдорожче – своє життя за нашу країну, за наше мирне життя. Найбільше, що ми можемо для них зробити, це вшановувати і пам'ятати про їх героїчний подвиг, підтримувати їхні родини. Одне бажання, щоб якнайскоріше закінчилась війна, щоб на нашій центральній площі міста більш не було світлин загиблих героїв.
Низько вклоняємось кожному загиблому захиснику, вічна їм пам'ять, слава героям, слава Україні!
Хочу сказати, що скоро буде вже 2 роки, як іде повномасштабне вторгнення Російської Федерації. Але почалось воно ще далеко в 2014 році, і багато хто пішов захищати нашу незалежність, нашу державу. Хочу висловити слова співчуття рідним та близьким від себе, від імені начальника Красноградського РТЦК, від керівництва Збройних сил України. Низький уклін вам. Слава воїнам, героям. Всі вони залишаться в наших серцях як герої. Вони захищали нашу батьківщину. Слава героям, слава Україні!
Шановна громада, запрошуємо покласти квіти до світлин усім загиблим воїнам. Згідно з указом президента від 11 лютого 2015 року про вшанування подвигу учасників Революції Гідності та увінчення пам'яті Героїв Небесної Сотні в Україні відзначають День Героїв Небесної Сотні. Тиха акція «Ангели пам'яті» була започаткована як символічна щорічна традиція поминати загиблих за Україну білими паперовими ангелами. Шановна громадо, запрошуємо вас вшанувати світлу пам'ять загиблих і залишити білих паперових ангелів на гілках дерев біля тризубу.
Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені. Гей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину.